Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про останнє дослідження Інституту економічних досліджень з Кьольна, яке показує, що на сьогоднішній день Польща є тією країною, яка найбільше бере коштів з бюджету Європейського Союзу. Натомість Німеччина залишається основним інвестором, скажімо так, в бюджет Європейського Союзу і надає туди найбільше коштів. І чому я вирішив записати це відео? Для того, щоб показати кожному, хто вважає, що антиєвропейські там антиукраїнські настрої на території Польщі носять якийсь масовий характер. Тому що дані цифри показують, що це є абсолютна брехня, тому як без Європейського Союзу на сьогоднішній день Польща нормально існувати не змогла б, вона є досить залежною від Є С. І зараз в цьому відео ми поговоримо про цифри. Також поговоримо про е, ті окремі категорії, в тому числі і фермерів, які на своїх протестах кричали, що Польщу треба виводити з Європейського Союзу, Є С топить Польщу і так далі. Тому як всі ці е, слова розбиваються об цифри і е, являються повною нісенітницею. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте, друзі, канал розвивати. Тож вдячний за вашу постійну підтримку. Е, також, якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під відео, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам безкоштовну консультацію. Отже, згідно з останнім аналізом Інституту економічних досліджень Кьольна, Польща залишається найбільшим бенефіціаром Європейського Союзу. А з іншої сторони, Німеччина є тією країною, яка вкладається в, фактично в бюджет Є С найбільше. Зі звіту, який оприлюднило видання Deutsche Welle, видно, що найбільше до бюджету Є С внесла Німеччина. Ця країна сплатила до бюджету на сімнадцять цілих чотири десятих мільярди євро більше, ніж отримала з нього. Тобто бачимо, що коли хтось там кричить, що в німецьку економіку топлять біженці з України, які там сидять на виплатах, то бачимо, що це не зовсім правда, бо як мінімум сімнадцять, на сімнадцять з половиною мільярдів євро Німеччина є стратна кожного року. Ну, це тут ми говоримо про, саме про минулий рік. І ці кошти також йдуть з е, коштів, які платять німецькі платники податків, і потім ці ж кошти використовуються на Польщу та на інші країни, про які ми зараз поговоримо. Е, також одним з найбільших спонсорів Є С є Франція, яка внесла е, до бюджету дев'ять мільярдів е, євро. Е, тому Одразу можемо зробити висновки і зрозуміти, чому е, Німеччина та Франція, в принципі, керують всією політикою Європейського Союзу і до них всі дослуховуються. Бо е, хто платить, той і замовляє музику фактично. І бачимо, що ці країни за рахунок своїх коштів допомагають іншим країнам. Е, от, і яким саме? Е, по-перше, Польща. Польща – це найбільша країна, е, і країна, яка найбільше бере коштів з Європейського Союзу. Минулого року Польща отримала з бюджету спільноти на вісім цілих два десятих мільярди євро більше, ніж внесла в європейську скарбницю. Хоча тут є позитивні зміни, бо ще рік до того, тобто двадцять другий, Польща взяла на одинадцять цілих дев'ять десятих мільярда євро більше, ніж внесла в Європейський Союз. Також серед тих, хто користується коштами Європейського Союзу, тобто бере більше, ніж віддає, є Румунія з різницею в шість мільярдів євро, Угорщина з різницею в чотири цілих шість десятих мільярда євро. Також щодо Угорщини, з однієї сторони ми бачимо, як той самий Орбан і різні антиєвропейські, антиукраїнські політики кричать про те, що надо дружити з Росією, надо виходити з Європейського Союзу, але бачимо, що насправді всі ці заяви являються просто звичайним популізмом, бо без підтримки Європейського Союзу в цих країнах дірки в бюджеті були б досить великими. Навіть взяти ту саму Угорщину і представити, що її бюджет недоотримає чотири цілих шість десятих мільярда євро, то можна тільки здогадуватись, які б мало це наслідки серед суспільства. Також досить багато бере Греція, це чотири цілих одна десята мільярда, і Чехія два цілих дев'ять десятих мільярда євро. Тобто бачимо, що з однієї сторони є країни, які готові вкладатися в розвиток своїх сусідів, і з іншої сторони є країни, які готові брати ці кошти, і однозначно, якщо Україна вступить до Європейського Союзу, то, можливо, вона буде навіть і країною номер один, яка бере набагато більше, ніж повертає у вигляді внесків коштів до скарбниці Європейського Союзу. Тепер, власне, про тих популістів, про тих самих фермерів, які на своїх мітингах входили з плакатами «Полексіт», тобто це, напевне, якийсь аналог виходу з Великої Британії, який називався Брексіт, так? Процедура виходу з Європейського Союзу. От. І так само кричать, що Європейський Союз топить польську економіку, польську господарку, польське фермерство і так далі. Насправді ж, бачимо, що Європейський Союз дуже і дуже добре допомагає в першу чергу Польщі, І без Європейського Союзу, без коштів Європейського Союзу Польщі також було б досить складно. І тим самим фермерам в них би просто не було часу на те, щоб стояти на мітингах і блокувати україно-польський кордон, бо вони б розуміли, що жодних дотацій з Європейського Союзу їм виділено не буде, і їм треба йти працювати або продавати свої землі, продавати свої трактори, на яких вони стояли на кордонах, або йти працювати, бо жодних дотацій фактично не було б. Бо якщо подивитись на суму, яку отримує саме Польща, це на вісім цілих два десятих мільярда євро більше, ніж вона туди вносить. Тобто, фактично, це чиста сума коштів, яку польський бюджет отримує на то, на те, щоб функціонували всі соціальні програми, виплати пенсій, всі дотації і все інше. Тобто, внесок Європейського Союзу в ті країни, про які ми щойно говорили, вони є досить і досить серйозними. І я думаю, що саме тому, незважаючи на будь-які заяви, весь Європейський Союз і надалі буде дивитись на дії Франції та на дії Німеччини. І е, в якихось своїх заявах може говоритись про те, що ми хочемо вийти з Європейського Союзу, е, що будуть якісь внутрішньо, е, в, в, всередині деяких країн також будуть ось такі мітинги, типу як були мітинги польських фермерів, але це не буде впливати абсолютно ніяк на е, міжнародну політику та на політику всередині Європейського Союзу. Бо, знову ж таки, нагадаю, хто платить, той і замовляє музику. Саме тому всі інші країни, як мінімум, будуть дослухатися до е, думки політиків з Німеччини, до думки політиків з Франції е, і будуть е, тримати, власне, цю саму лінію, цю саму вісь. Е, якщо настане день, коли та сама, наприклад, Угорщина буде віддавати більше, ніж бере, то, можливо, її також будуть сприймати як якогось серйозного гравця е, і так далі. Е, в чому феномен Польщі? В тому, що хоч ця країна й бере більше коштів, ніж віддає, але е, польські політики настільки себе добре зарекомендували на європейській арені, що до їх слів дослуховуються. Незважаючи на те, що в фінансовому плані бачимо, яка велика розбіжність, але феноменом є те, що до слів політиків Польщі дослуховуються. І для України, в принципі, це є дуже і дуже добре, бо Польща як була, так і є, так і буде одним з найбільших союзників України, як мінімум, в сьогоднішній період. Дякую, друзі, всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Дякую кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.